Вона стогнала без проникнення. І ти, напевно, не повіриш, чому це стало для неї найінтимнішим досвідом у житті. Але повір, не все, що ти вважав справжнім сексом, насправді приносить найбільше задоволення. Багато чоловіків після 50 починають помічати зміни у тілі. Енергії стає менше, ерекція не така передбачувана, як раніше, і іноді здається, що щось пішло не так. Але ось що ніхто не говорить вголос: інтимність не зникає, вона просто змінюється. І саме в цих змінах може народитися нова, глибша насолода. Сексуальність не повинна залежати тільки від пенетрації. Але ми так довго вчилися, щоб справжній секс – це обов'язково проникнення, оргазм і доказ чоловічої сили, що забули головне – задоволення – це відчуття, не змагання. У цьому відео ми разом подивимося на секс з іншого боку. Ми поговоримо про чутливість, дотик, зв'язок і як це може бути навіть приємніше, ніж механічна дія. Особливо, коли тіло вже не поспішає, і душа хоче глибини, а не швидкості. Цей канал існує не для того, щоб диктувати правила, а щоб дати тобі простір переосмислити свою сексуальність без сорому, без очікувань, без страху бути меншим. Ти не один у своїх сумнівах. І якщо ти залишишся зі мною до кінця цього відео, я покажу тобі, що секс після 50 – це не кінець, а новий початок. До речі, перевір, чи ти підписаний на цей канал «Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність». Тут ми говоримо про важливе без табу. З віком чоловіче тіло перестає бути таким передбачуваним. Те, що колись було автоматичним, тепер вимагає більше часу, більше уваги і часто більше розуміння. Це не слабкість. Це просто нова фаза, яка потребує нового підходу. Зниження рівня тестостерону, зміни в кровообігу, підвищення стресу або втоми – усе це природні процеси, які впливають на сексуальну функцію. Але проблема не в самих змінах. Проблема в тому, як ми їх сприймаємо. Коли чоловік починає вірити, що його вартість визначається лише здатністю до ерекції, він втрачає зв'язок із власною чуттєвістю. Сексуальність після 50 – це як інший інструмент у знайомих руках. Ти вже не граєш на швидкість, тепер ти граєш на глибину, на нюанси. Це не означає відмову від задоволення, навпаки, це запрошення відкрити ті грані насолоди, які залишалися в тіні, поки все крутилося навколо пенетрації. Партнерство теж змінюється. Жінки в цьому віці часто так само бажають тепла, присутності, уваги до деталей. Коли обоє партнери дозволяють собі не поспішати, не чекати у нормального сексу, а просто бути, виникає зовсім інший рівень близькості. Це не менш сексуально. Це просто інакше. І часто щиріше. Ми не були навчені до цього.
Поколіннями чоловікам нав'язували модель бути сильним, твердим, ініціативним, інакше – несправжній. Але з роками ти розумієш, справжність не в тому, що ти показуєш, а в тому, як ти відчуваєш. Справжній секс не в тому, скільки триває ерекція, а в тому, наскільки присутній ти є поруч з жінкою, з самим собою. Чоловіча чуттєвість після 50 – це не трагедія. Це можливість. Можливість доторкнутися до себе глибше, ніж будь-коли. І якщо ти дозволиш собі це відкриття, побачиш, що задоволення не зникає з віком, воно просто набуває нової форми. Усе, що ти щойно почув, підводить нас до ще однієї важливої істини: більшість чоловіків усе життя фокусуються на одному джерелі задоволення, забуваючи про десятки інших. Пенетрація стала ніби головною сценою сексуального акту, а все решта – лише прелюдія. Але що, як усе навпаки? Шкіра – найбільший сексуальний орган твого тіла. І, на відміну від ерекції, її чутливість не зникає з віком. Навпаки, вона може навіть загострюватися, якщо ти навчишся звертати на неї увагу. Ти відчуваєш кінчиками пальців, губами, грудьми, животом, спиною, стегнами. І кожна з цих зон здатна відповідати на дотик, якщо ти дозволиш собі вийти за межі старих уявлень. Багато хто навіть не знає, що ерогенні зони є всюди: за вухами, на шиї, внутрішня поверхня рук, під колінами, живіт, сідниці. Коли ти перестаєш поспішати, коли твоя увага стає глибшою, дотик починає працювати як хвиля, поширюється тілом, збуджує не лише тіло, а й психіку. Те саме з поглядом. Один глибокий, чесний, відкритий погляд у момент близькості здатен пробудити більше, ніж механічна дія. Бо погляд – це теж дотик, тільки душевний. І в ньому є правда, якої часто бракує в традиційному сексі. Можливо, ти давно не торкався тіла жінки з ніжністю, без поспіху, без очікування у завершення. Але повільна, чутлива взаємодія має величезну силу. Це наче повернення до себе, до присутності, до щирого контакту. І саме це часто стає найвищим задоволенням у зрілому віці. Коли ти дозволяєш собі відчути, не тільки зробити, не тільки виконати функцію, а саме відчути, ти відкриваєш цілий новий вимір еротики. Він не про силу. Він про тонкість. Не про тривалість. А про глибину. І ось тут починається справжній секс без пенетрації, коли тілесне заєднується з емоційним, коли ти не прагнеш результату, а проживаєш мить, дотик за дотиком, погляд за поглядом.
Чуттєвий дотик має величезну силу, але він розкривається повністю лише тоді, коли між вами є довіра. Саме тут на сцену виходить щось, про що чоловіки майже не говорять – емоційний зв'язок. Бо найглибша насолода виникає не з техніки, а з присутності. З того, як ви дивитесь один на одного, як слухаєте, як реагуєте не лише на тіло, а й на настрій, дихання, паузи. Коли ти дозволяєш собі бути чесним, сказати, чого боїшся, що тебе турбує, що тобі хочеться спробувати, інтимність стає живою. Більшість чоловіків виросли з ідеєю, що про емоції краще мовчати. Що справжній чоловік – це той, хто все витримує, не скаржиться, не сумнівається. Але така позиція віддаляє. Вона створює стіну. А стіна – це смерть для сексуального контакту. Коли між партнерами немає розмови, з'являються домисли. Один думає, що інший не хоче. Інший думає, що з ним щось не так. Виникає напруга, відстань, розчарування. І навіть якщо секс відбувається, він стає рутинним, механічним, без душі. Але коли ти сідаєш поруч, береш її за руку і просто запитуєш, що для тебе зараз було б приємно. Ви обидва повертаєтесь у контакт. І неважливо, буде пенетрація чи ні. Ви знову разом. У теплі. У безпеці. Це не означає, що потрібно перетворювати кожну розмову на психотерапію. Це означає дозволити собі бути справжнім. Бути уважним. Чути не лише відповідь, а й мовчання. Реагувати не лише на рух тіла, а й на мікрожести, інтонації, ритм дихання. Секс після 50 – це не про шоу. Це про глибину. І коли жінка відчуває, що ти поруч не лише тілом, а й серцем, її тіло розкривається інакше. Вона не боїться. Не напружується. Не грає. Вона проживає. І тоді будь-який дотик стає справжнім. Бо він укорінений у зв'язку, а не в очікуванні. Інтимність не повинна припинятись лише тому, що тіло більше не реагує так, як колись. Дуже часто саме в цей момент, коли зникає звична опора у вигляді стабільної ерекції, відкривається простір для чогось набагато багатшого, справжньої близькості, що виходить за межі фізіології. Для багатьох пар старшого віку мастурбація удвох стає способом повернутися до гри. Не як заміна, а як дослідження.
Доторки без поспіху, дослідження нових реакцій, відкритість до відчуттів – усе це створює простір, де не потрібно виконувати роль, а можна просто бути. Оральний секс також набуває нового значення. Це не про техніку, а про відданість, довіру, обопільну присутність. Коли партнери дивляться одне одному в очі, коли процес стає чуттєвим діалогом, виникає контакт, що триває довше за будь-яку ерекцію. Іграшки для дорослих, які раніше здавалися у не для мене, можуть відкрити нові горизонти. Особливо ті, що розраховані на пари, вібраційні кільця, масажери, гелі зігрівальної дії. Це не заміна, це розширення можливостей. Особливо, коли тіло не реагує швидко, такі допоміжні засоби дають можливість зосередитись на процесі, а не на результаті. Практики на кшталт тантри або повільного сексу допомагають зменшити темп і перевести фокус з цілі на шлях. Повільні дотики, контроль дихання, тривала прелюдія без тиску – усе це створює атмосферу довіри, в якій тіло може розслабитись, а задоволення – наростати природно, без форсування. Деяким чоловікам допомагає легкий масаж промежини або чергування тепла і холоду, щоб стимулювати чутливість. Інші віднаходять задоволення у ролях, наприклад, коли один повністю піклується про іншого, без зворотної дії. Це не втрата. Це інша форма віддачі. Інший рівень еротики. Коли ти змінюєш підхід, не тіло диктує тобі межі, а навпаки, твоя відкритість відкриває тілу нові шляхи. І навіть якщо ерекція не повна або її зовсім немає, зв'язок залишається. А з ним і задоволення. Бо справжня близькість не залежить від того, що ти можеш зробити. Вона залежить від того, наскільки ти присутній у моменті. Уяви, ти лежиш поруч із нею. Немає поспіху, немає очікування, що має бути як завжди. Є тільки її шкіра, тепла, чутлива, відкрита. Твої пальці ковзають повільно, ніби вивчають її заново. І кожен її подих, кожен ледве вловимий стогін, наче відповідь на твою присутність. Твої губи торкаються її шиї, вуха, ключиць. Її тіло реагує не на силу, а на глибину уваги. І коли ти дивишся в її очі, без потреби щось удоводити, вона розчиняється. Бо відчуває, ти не хочеш контролювати, ти хочеш відчути. Твоя ерекція. Вона більше не мета. Вона може бути, може не бути, але бажання живе в кожному твоєму русі. Бо коли ти відмовляєшся від змагання, з'являється магія. Іграшки, що колись здавались чужими, тепер стають твоїми союзниками.
Вібрації на її внутрішній частині стегна, легкий масаж грудей, гаряче дихання на животі, її тіло починає тремтіти ще до того, як ти доторкнешся до найінтимнішого. Ти можеш бути тільки з нею. Торкатися. Пестити. Дивитись, як вона відкривається тобі, коли немає тиску, коли все – гра. Твої пальці вивчають її, ніби вперше. Її звуки – це музика. Її тіло – не задача, а насолода. І ти – не виконавець, а художник. Інтимність без пенетрації не означає менше бажання. Це бажання, яке не підганяється часом. Це секс, що триває годинами. Коли ти знаходиш її точки, її ритм, її межу. І потім, м'яко, без поспіху, перетинаєш її разом із нею. А ти? Твоє задоволення не зменшується. Навпаки. Ти бачиш, як вона горить від твоїх дотиків. Як її спина вигинається, як руки шукають тебе, як її погляд просить ще. І ти даєш. Бо можеш. Бо хочеш. Бо не зобов'язаний нічого удосягти. Еротика після 50 – це свобода. Це коли кожен рух має смак. Кожне слово – напруга. Коли навіть подих у вухо може викликати хвилю, сильнішу за будь-яке проникнення. І ось тут найвищий рівень. Де тіло – провідник. А свідомість – відкрита. Це не менше. Це глибше, ніж ти будь-коли відчував. Тепер ти вже розумієш, секс не обмежується лише пенетрацією. Насолода не зникає з віком, вона трансформується, глибшає, стає справжнішою. Коли ти дозволяєш собі бути присутнім, не грати роль, не гнатися за результатом, а відчувати, відкривається новий світ інтимності. Світ, де дотик важить більше за розмір. Де подих в шию говорить більше, ніж слова. Де ти не виконавець сценарію, а чоловік, який відчуває. І твоя партнерка це відчуває теж. Її тіло не чекає виконання. Воно жадає правди. А правда – це твоя увага, твої руки, твої очі, твоє бажання бути з нею, а не удовести щось. Це і є зрілий секс. Секс, що не потребує форми, бо має суть. Секс, що починається задовго до доторку, з наміру. І триває довго після завершення, бо залишається в пам'яті, в тілі, в серці. І якщо хоча б щось із цього сьогодні змусило тебе замислитися, відчути, пригадати, тоді зроби кілька простих речей, які дуже допомагають цьому каналу продовжувати цю важливу розмову. Натисни вподобайку, залиш свій коментар, навіть одне речення має значення. Поділися цим відео з другом, якому це може бути потрібно.
І обов'язково перевір, чи ти вже підписаний на канал у старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Якщо ні, саме час це зробити. А якщо підписаний, тоді чекай на наступне відео. Бо ми будемо говорити про речі, які важливі для кожного, хто хоче зберегти своє сексуальне здоров'я, незалежно від віку. Побачимось зовсім скоро. І пам'ятай, твоє тіло заслуговує не лише на функцію. Воно заслуговує на задоволення.